Хто сказав мяу, блядь?
Дорогі браття і сестри.
Дивні діла твої, Господи, подумав я, коли почав шукати інформацію про Михайла Денисенка, ще відомого під е, таким сценічним псевдонімом, як Філарет. Раніше я би сказав патріарх Філарет. Але після читання різних статей, розглядання всіляких відео, я вже не ризикну так сказати. В чому взагалі згадав я про цей шматок нафталіну? <clears throat> Все це через скандал з анулюванням виданої медальки за жертовність і любов до України. Щодо медальки ми ще поговоримо. А видали цю медальку Віктору Пилипенкові, військовому представнику ел ге бе те-спільноти, який зараз воює у сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців. Перш за все, в цій історії реальними є лише бригада Чорних Запорожців і пан Віктор Пилипенко. А от щодо Філарета та його біжутерії не все так однозначно. Формально на Вікіпедії Денисенко записаний як почесний патріарх Пе Це У. З лютого дві тисячі двадцятого року, тобто вже чотири роки, на спокої. Але такому непосидючому дідові Морозу не захотілося сидіти на пенсії, тому він відродив старий новий Київський патріархат, ну і відповідно замутив нову медальку зі старою назвою, яка по спадкоємності перейшла у Пе Це У і вже не видається. Але якщо ти відродив цілий патріархат, то чому б тобі не відродити нову медальку? До речі, десь у мене теж така медаль була. Отже, патріарх не справжній, медалька не справжня. Тепер про скандал. Старігань Денисенко в межах програми «Роздай біжутерію» у вигляді медальки видав її і пану Пилипенку за військові заслуги. От. А Пилипенко по своїй наївності подумав, що дев'яностоп'ятирічний розкольник, який працював ще на ка де бе, взяв і став прогресивним раптом, в своєму Фейсбуці написав таке. Я навіть написав слова вдячності Філарету, наївно уявляючи собі, що він свідомо мене нагородив і показав своїм колегам безперечно благородний християнський жест, дороговказ до примирення та взаємної поваги до геїв, атеїстів, людей з інших вірувань. Як виявилося, наївні люди ще існують. Але не так все просто. Содомський гріх, до речі, про содомський гріх ми знаємо, а є гоморський гріх? Нема? Добре.
Так от, содомський гріх – це пряма дорога в пекло. І на сайті Київського патріархату повідомили, що медальку Філарет анулював. Шалуніжка.
Бешкетнику.
Після цього скандалу багато хто почав підтримувати Віктора і почав відмовлятися від своїх нагород, які ще отримали, наприклад, я в п'ятнадцятому році, а багато хто ще і пізніше. Тому мені дуже приємно, що наших військових почали підтримувати на противагу цим продажним попам. Але зверніть увагу, ті медалі були зовсім інакшими, ніж ці, тому що це зараз це жалке подобіє тої, що була раніше. Тому, якщо ви відмовляєтесь від нагороди, переконайтеся, що це саме від теперішнього сучасного Київського патріархату, який фактично є розкольницьким і за собою нічого не має. А підсумки підіб'є митець. Всього найкращого.
Заябують мене питання сучі, що лучше, бездуховність, розпатлана самиця злоїбуча, що верхи на скаженім бугаї шаленим чвалом мчить в пампасах предранкових у нікуда. Або духовність смирна, що перстами покрученими від поліартриту показує нам, де дорога к храму, в храмі тім залізо ржаве лежить у різних позах і гнила картопля. О, блядський смисл життя, якщо ти єсть.
Хто сказав мяу, блядь?